Вітанечка, друзі! З вами знову я, Галя, і канал «Вийти заміж за італійця», тому що я живу в Італії 20 років і заміжня за італійцем. Розказую про своє життя. Так що запрошую всіх на канал, будемо ділитися з вами, ви своїми думками, я своїми, своїм опитом, як кажуть, життя в Італії, рецептами, всім, що знаю, розкажу. Так, зараз період якраз випускних в Україні, закінчується школа у всіх. І хочу трошечки ще розказати про італійську школу, як у них тут. По-перше, у них випускних ніколи не проводять, немає в них такого. Це в нас більш такий звичай, як в Америці, такі роблять всякі там ці в платічках дівчата танцюють і це, і з хлопцями випускні проводять. Наскільки я знаю, наскільки мені розказували. Хто є з Америки в мене на каналі, підскажіть, чи так там, чи ні. Я знаю, що є. Моя хороша дуже подружка, якби знакома <laughs> по каналу. От, напишіть мені, чи є в Америці випускні, роблять так, як в Україні, що там з танцями, з усім, бо в Італії такого немає. В них, ну, останній дзвоник ще є, це останній день там учоби в кожних класах по-різному, там у менших, у трошки старших і ще старших, там, бо в них екзамени там будуть все. Але як такового випускного зовсім в них немає. У них є лаурея, це коли виходять лауреатом після інституту, там університету, то вони тоді святкують, ці, закінчують університет і святкують лаурею, вона стала лауреатом, якби вони себе вважають лауреати, там, якби, знаєте, в других цих там науках лауреат премії там чогось, а в них лауреати, коли закінчують університет. Їм цепляють на голову лавровий вінок, і квіти дарують, і вони йдуть в ресторан, там святкують з близькими, з друзями. І все. Більше в них нічого такого немає. Ну, таке коротеньке відео освідомлення. <laughs> І щоб ви знали теж, як в Італії. І взагалі в них і садики, і в садіку такого немає, що з садика там випускний, бо він йде в перший клас, і нема в них такого зовсім геть. От, і в садиках у них, наскільки розказують от наші жінки, коли Вони поживуть там, потім їдуть в Україну із італійцями, своїми чоловіками. Навіть італійські чоловіки дивуються, як у нас гарно у садиках діточок учать там співати, танцювати. У них не так, у них аби як, тільки там щось розкажуть, якийсь віршик не розкажуть, хто як, як попало, вони не дуже цим займаються. От, щоб так гарно воно було, щоб всі одіті були красиво. У них то, ну, вдінуться там щось таке чуть-чуть поновіше і це, але щоб так старалися, то нема такого. І коли вони приїжджають в Україну і дивляться, як у нас там, вони поражаються тому всьому, їм дуже подобається, як там дітки більш розвинуті, більш є все для дітей. Ну, якби, я не кажу за навчання, може, тут і краще навчання, я не знаю, може, і не краще, бо я вже давно з України і не знаю, як зараз там навчаються діти і яке там навчання. От. Але ж факти, які розказують люди, то це я вам можу розказати так само. Ну, ось таке сьогодні коротеньке відео. І покажу вам сьогодні, дівчатка, я купила колись на сайті на Temu такі ліфтінг-полосочки для лиця. І я оце ставлю відео, і коли я їх розпечатала. І зараз зніму для вас так само кусочок, покажу, який ефект в цьому відео побачите від тих полосочок. Я не знаю, бо там по-англійськи, але мені треба перевести, щоб хтось перевів, скільки воно тримає той ефект, наскільки довго. От, того ліфтингу так підтяжечку робить ті самі полоски. І вони, по-моєму, розтворяються, бо там нічого не було написано, що тільки по-англійськи, що воно, який період тримає і як воно повинно розтворитися в мене на лиці. Та така прозрачна полосочка. І я подивлюся і вам покажу. Так що таке сьогодні буде відео. Дівчатка, купила собі отакі штуки. Не знаю, чи вам видно, для підтяжки лиця. Lift sticker. Face lift sticker. Ніколи ще такого не робила, не знаю. Є такі штучки, оце сюди і оці полоски, це для лиця вони на лице чіпляються оцими штуками. Я потім буду робити і вам покажу, як воно, ефект і що воно таке. Дівчатка, ось буду робити зараз оцей ліфтинг, домашній ліфтинг. Ну, ось бачите, оці такі полосочки. Оце такі штучки є, що зачіпляють оцю полосочку. Так. Вони євро з чимось коштують на Temu. Це коли я заказувала собі посилку, я заказала їх теж. Ну, ось я зараз буду пробувати цю дирочку так запихаю, вона підтягується. І отак.
Раз. І оцією штукою треба тягнути його якось. Я таке ніколи ще не робила, але це пробую для вас. Щоб воно, по-моєму, потім розсосатися має. Ну, ось так, не знаю, скільки з ним треба бути. І це воно таку підтяжку тут робить, бачите? Я так тягну, за вухо закладу поки що і буду другу робити. Треба натягнути, намальовано, що треба натягнути. Ось так. Сильненько так. Не знаю, побачу, що воно буде. Я таким не займалась ніколи. Це домашній ліфтинг, бачите, воно так натягує. Не знаю, чи полоска має розсосатись, чи що. Ну, ось так. Ну, бачите, тут і тут яка різниця. Побуду, скільки часу там нічого не написано, що і як. Ну, коротше, роблю для вас. Ось так натягуєш. Потім витягну цю штуку. Чи що з нею робити? <laughs> Дівчата, я такий знаток у цьому. Ну, ось так, поки оставлю так. Ну, ось тепер другу буду ліпити. Не знаю, що з цього вийде, дівчата, ну ліплю. Раз вже купила, це ж я вже казала, що мені подобається робити експерименти. Ну, ось так, у мене вуха ще й маленьке. І не тягне, не закладається за вухо. Там є такі штуки, не знаю, для чогось вони. Ну, сижу, може воно розійдеться. Потім. Ну, ось так, дівчата, хто користувався такими штуками, напишіть мені. <laughs> Я не знаю, воно, ну, тягне, ну, але чи воно розійтись має, чи що, буду сидіти поки, не знаю, півгодини, скільки часу. Може, хтось мені напише, як ними користуватись правильно. Їх тут ще багатенько є. Ай. Їх тут ще багатенько є в цьому упаковці, ну там на три рази. Бачите, тут ось на повії, повіки, <laughs> повіки, повії, не знаю по-українськи. Так, понаклеювати і сидіть з ним. А що потім, не знаю. Ну, потім покажу вам, посижу трохи. Так що <laughs> пишіть, хто вже користувався, воно просто тягне, що від цього от розгладиться, не знаю. Ну, ось так, зняла одну, не знаю, може, трошки підтягнуло. Ще буду пробувати потім на вії тут.
Повіки, повіки, як вони називаються? Ну, ось так. Не знаю, чи є різниця з півгодинки так по це. Тут воно мало би отак бути, ну, розглажене. Я думала, воно може розтає на лиці і, ну, впитується. Але ні, не бачу, що воно нічого не міняється, просто треба його потім відривати, і лице должно трошечки так. Ну, не знаю. Не дуже щось воно мені. Ну, ось такий в мене експеримент був, дівчата. Так що пишіть мені, хто таким користувався, а може, я щось неправильно роблю. Пишіть. Ось така тут у нас вулиця. Ну, це вже не наше містечко, це вже рядом тут інше. Це ми сюди їдемо в наш магазин. Трошки, ну, минут 10 їхати. Не так уже й близько. Стоїмо у пробці, застряли. Ті звідти, ті звідти, вони як оці дикарі. Як оце пробка стоїть, починають зараз сигналити і ще. Ось так тут ще в містечку в цьому. Вон інвалід, бачите, такому їздить. Ось так на дорозі буває, машинки отакі продають фрукти, овочі маленькі, трьохколісні у них. Тут школа ось. Діти на дворі. Якісь ігри. Вже школа закінчується, не знаю, тут менші класи, напевно, так як і в нас, вже в кінці травня вже все. Так що, ну, ось такі вулички, бачите, у них вузенькі. В таких вуличках, бачите, в них дома невисокі, так два-три поверхи і все. Це така ціла вулиця таких домів. Ну і там зверху електричка ходить на цьому мосту. Таке сьогодні відео, дівчатка, пишіть, чи вам сподобалось такий контент. От, я знаю, що багатьом всякі масочки, все таке для лиця то подобається. А ще за масочку я хотіла ще сказати, колись я робила маску, то желатин і кава. От, і тепер ще пробую, так само роблю желатин і какао. Так як я, подивіться те відео, де є маска, желатин і кава. От так само робите з какао, додаєте какао замість кави.
От, і так же само наносите в декілька слоїв і потім віддираєте. Какао так само дуже гарно для шкіри, воно ще навіть кращий ефект дає. Так що попробуйте, дівчата, кому хочеться бути красивою, пробуйте. І до нових відео, до нових зустрічей на каналі. Всім бажаю добра і миру.